Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 29 травня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву статтю, яка вийшла в виданні Politico і розказує про фіксера Рішалу Офісу президента або особисто Зеленського, звати якого Андрій Єрмак. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, Politico провело, по суті, аналіз спільної діяльності Зеленського і голови його офісу Андрія Єрмака. Загальний висновок, який можна зробити, коли ти читаєш цю статтю, в них є дуже тісний ментальний зв'язок, і, власне, Єрмак – головна людина, яка є на сьогоднішній день в оточенні Зеленського, людина, на яку Зеленський повністю в усьому покладається. Я далекий від того, щоб називати цю статтю комплементарною, тому що вона складається як мінімум з двох частин. В першій частині, більш така загальна інформація, і вона дійсно десь несе такий комплементарний характер, наприклад, з приводу того, що Єрмак з якогось дива дуже ефективний переговорник з американцями, саме з якогось дива, тут не сильно зрозуміло, чому такий висновок робиться. Він був тією людиною, яка сиділа, до речі, під час сутички, суперечки в овальному кабінеті в костюмі, і Єрмак, якому дають слово в цій статті, тобто в нього брали коментарі, каже, що це його попросив зробити президент, одягнути костюм. Але в другій частині там є і багато заяв не надто комплементарних для Єрмака, і які чітко вказують на те, яку систему влади він побудував і до чого ця система влади, власне, може призвести. Тому тут точно не можна говорити про якийсь замовний характер, бо я вважаю, що там більше критичних якихось моментів, ніж моментів позитивних для Єрмака. Звісно, з особистої точки зору, для Єрмака, мабуть, це приємна історія. Він на обкладинці, причому там дуже дивна фотографія. Називається це «Енігма Андрія Єрмака». Енігма так називали, до речі, спеціальний прибор, за допомогою якого німці шифрували під час Другої світової війни всі свої повідомлення, але потім його, власне, британці змогли зламати, і значною мірою через це Німеччина, в тому числі, Другу світову війну, як мінімум на британському фронті, давайте це так назвемо, програла. Так от, власне, з одного боку, це може потішити самолюбство, що він на обкладинці, стаття присвячена йому, він не перший раз потрапляє в там можливі якісь там рейтинги, які, власне, цим виданням і не тільки складаються, але в цілому, мені здається, це дуже важливий меседж, який поступово нам починають передавати наші західні партнери, в тому числі через такі засоби масової інформації, і цей меседж не надто приємний для Офісу президента. Тим не менше, кілька слів спочатку про те, що є в цій статті. Ну, там написано про те, що, власне, Єрмак, і він сам про це каже, прийшов в політику разом з Зеленським і піде разом з Зеленським.
Навіть, як там зазначено, опоненти визнають, що він класний переговорник, він якби вміє там домовлятися, значить, з людьми, і попри всі звинувачення в тому, що він там чи російський шпигун, чи він якийсь там сірий кардинал, чи Распутін, який тримає Зеленського, власне, під своїм впливом, але у Єрмака дійсно є одна важлива дуже навичка, яка була у того ж Распутіна, це зачарувати царську родину. В даному випадку, мабуть, це вміння тонко відчувати психологію людей, а конкретно однієї людини. Є там цитата одного з колишніх міністрів, який мав серйозний конфлікт з Єрмаком. Не називається прізвище, але я не побоюся припустити, що це Кулеба, колишній міністр закордонних справ. Він каже про те, що Єрмак такий блискучий психолог, він здатний зрозуміти Зеленського і передбачити, чого той насправді хоче. Ну, а Юлія Мендель була така, пам'ятаєте, речниця Зеленського з 19 по 21 роки. Вона каже, що Єрмак завжди тримався Зеленського з першого дня, коли з'явився на Банковій, а потім вони постійно тренувалися у підземному спортзалі, і це їх дуже-дуже сильно зблизило. Ну, така собі, знаєте, історія. І взагалі вона дуже дивна. Висновки про професійну придатність людини з чого робляться? З того, як він тягає залізо, чи він просто приходить разом з президентом туди, типу, качатися, і президенту це якби подобається. Але там зазначається, що Єрмак таким чином зміг втертися в довіру і потім витіснити, відтіснити фактично Андрія Богдана, який на той момент ще був очільником Офісу президента. Да, а от далі починається найцікавіше. Єрмак розширює свою роль, оточує себе людьми, які залежали конкретно від нього. Зокрема, згадується в цьому матеріалі, і це дуже класно зроблено, група так званих неоплачуваних радників, які підкоряються виключно йому. Всі високопосадовці, які не сподобалися Єрмаку на своїх посадах, не втрималися. Якщо Єрмак хотів їх позбутися, він їх позбувався. Є й такий єдиний виняток, який, власне, має, ну, людина, яка має незалежний доступ до Зеленського, якого Єрмак не зміг сковернути. Прізвище цієї людини Буданов. Тобто це єдиний на сьогоднішній день урядовець, так би мовити, да, хоча він більше там до військової сфери має відношення, якого Єрмак хотів би зняти, але в нього поки нічого не вийшло. Поки, тому що тут є дійсно певний цікавий момент. Ну, а далі найцікавіше, в другій частині цієї статті згадується біографія Єрмака, про те, що вона є не надто прозорою, що він працював начебто в якомусь там клубі дискотеці в українській столиці, ну, в Києві, власне. Там було багато гангстерів і якихось відомих проросійських політиків. А пізніше Єрмак став фіксером для люксового магазину одягу Санахант, де він там допомагав імпортувати, експортувати, точніше, ексклюзивні колекції якихось там від провідних команд домів Франції, ну, цих модних домів Франції, Італії, там для клієнтів. А клієнтами хто були? Олігархи і, власне, численні там політики, які приходили купувати собі або членам своїх родин цей дорогий одяг. І оця фраза, оцей термін «фіксер», мені здається, він ідеальний. Тому що що вона означає? Фіксер – це взагалі рішала, тобто той, хто виконує доручення для інших або вміє вирішувати проблеми для інших, не для себе, для інших. Цю людину зовуть, коли треба якусь проблему вирішити, він приходить зі сторони і, власне, цими питаннями от якби займається. Ну і далі, скажімо так, видання пише, що Єрмак, коли вже там пробився до влади, він ці навички фіксера дуже активно почав використовувати, але всі, хто не сходився з Єрмаком, хто не погоджувався працювати з ним, типу в одній команді, але під його керівництвом, вони потім вилітали з цієї команди, в цілому владної команди. Видання називає мінімум два прізвища: Кулеби, якого я вже згадував, і, власне, Залужного. Ну, а потім ідуть деякі коментарі українських громадських активістів, де вони говорять, що це створена, по суті, паралельна система управління, є радники, які не є державними службовцями, не отримують заробітну плату, не заповнюють декларації про майно, вони особисто віддані Єрмаку і, відповідно, мають колосальні повноваження, які ніким не контролюються. Це наша вічна проблема, і це проблема зараз далеко не в олігархах, а і не в корупції. Да? Ми маємо просто паралельну систему управління, і ця система побудована безпосередньо Єрмаком. Єрмаку дають журналісти видання «Politico» право на це відповісти. І він каже, що, я це зацитую, це не окрема вертикаль влади, а робочий інструмент президента, особливо під час війни, коли рішення потрібно ухвалювати швидко і чітко. Президент має право покладатися на тих, кому довіряє, і на тих, хто здатен працювати без вихідних і не жаліти себе. Я вдячний за цю довіру і роблю все, щоб команда працювала як єдиний механізм у дуже складних умовах. Слухайте, ну це дуже смішно виглядає і відверто ницо за великим рахунком, тому що так, президент має право покладатися на тих, кому він довіряє, і хто здатний працювати, в тому числі без вихідних. Але президент не має права наділяти їх повноваженнями, які суперечать діючій Конституції і законам України. Президент не має права створювати паралельну систему влади, де домінуючими є неформальні інститути, і призначати главу офісу, який призначає радників, які, не маючи відповідних повноважень формальних, телефонують журналістам або іншим політикам з погрозами, або вимагають від них щось робити, знаючи прекрасно, що їм за це нічого не буде. І от в усьому, ну, в принципі, за великим рахунком весь Єрмак. Він, до речі, далі каже, що чи легко побудувати ефективну систему? Звісно, ні. Чи припускаємося ми помилок? Звісно, так. Ми ж, врешті-решт, люди, ми визнаємо це і реагуємо відповідно. Мені дуже цікаво, які помилки Єрмак і компанія визнавали, і, власне, як вони це виправляли. І коли він каже, що щодо міфів про тотальний контроль, то вони побудовані на спрощеннях. Держава – це складна структура, де повноваження завжди розподілені, і навіть за бажання неможливо їх фізично значить, централізувати, і тим більше в нас немає історичної традиції авторитарного правління. Суспільство просто не дозволило б це, і президент Зеленський це добре розуміє. Ну, слухайте, тут відверто, по суті, брехня, тому що, ну, по-перше, в Україні є, на жаль, традиція авторитарного правління, як мінімум за часів Януковича 3,5 роки, як мінімум за часів Кучми, там був м'який авторитаризм, але це був м'який авторитаризм. І те ж саме стосується взагалі нашої історії. Якщо ми подивимося, час від часу певні авторитарні тенденції з'являлися. Те, що це не подобалося народу і народ рано чи пізно реагував, це правда. Але у Зеленського і Єрмака зараз є одна дуже велика перевага. Вибачте за цинізм, але <laughs> це відповідає назві нашого каналу. Ця перевага – війна. Користуючись війною, можна робити все, що ти захочеш, і казати, що є якесь більш вище благо, оборона, наприклад, країни, і під це підганяти все, що завгодно, вибудовувати систему, яка не має жодного відношення до законів і Конституції України. Міфи про централізацію – це не міфи, це реальність. Коли скорочується децентралізація, коли рішення Кабінету міністрів приймається в кабінетах на Банковій, коли в нас є, на жаль, недієздатна і несуб'єктна Верховна Рада, і це не з вини значної частини депутатів, які вміють, хочуть і працюють, а з вини мовчазної більшості, яка, власне, там на це погодилася. Ну і відповідно таким чином Єрмак, коли говорить про такі речі, він насправді дуже-дуже сильно кривить душею. В нас якраз побудована система, заснована на непотизмі або на кумівстві, на особистій відданості, система неформальних інститутів, про це і в наукових книжках дуже багато написано. І ця система остаточно була сформована і побудована за часів президентства Зеленського. І Єрмак, як фіксер цієї системи, він, звісно, відіграє ключову роль в її функціонуванні. Ну і найцікавіше, вишенька на торті. На це треба звернути увагу, і мені здається, це головний меседж цієї статті і певне попередження нашій владі. Один з співрозмовників видання, колишній міністр, знов-таки не знаємо, хто це, каже, що у Єрмака надзвичайно високі амбіції, єдине, чого він насправді прагне, це визнання. Він може бути чарівним, але ним керує непереборне бажання, щоб його велич визнали. Він скаже вам, що для нього громадське визнання нічого не значить, що він дбає лише про країну, він дбає про там президента, і що навіть якщо його ім'я зникне, це не матиме значення. Але це все неправда. Він майже фізично страждає, якщо його відсувають на другий план, і його ім'я має бути всюди. І, відповідно, коли перепитали про це Єрмака, Єрмак каже, та ні, всі розмови про майбутнє після війни недоречні, доки триває боротьба, там бла-бла-бла-бла-бла, політичні амбіції відтісняються на другий план. Але це дуже характерна історія, дуже характерний момент про те, що ми маємо справу з людиною, судячи з усього, деякою мірою навіть соціопатичною, з точки зору, я не кажу там ставлення до інших людей, ні, з точки зору свого місця в історії, яке людина, яка прагне цього визнання, і здобути це визнання вона може виключно через концентрацію влади. Тобто, по суті, Ми говоримо про певну узурпацію, якою займається навіть не Зеленський, а певною мірою займається очільник його офісу. І всі ці історії про офісно-президентську республіку, як кажуть деякі мої колеги, або дуалістичну монархію, або дуополію, тобто дуумвірат, коли дві людини якби перебувають там під час, ну, на чолі керівництва країни, вони абсолютно реальні. Причому цей дуумвірат створений не за результатами виборів. Обирали тільки Зеленського, хто за нього голосував, а він привів, власне, Єрмака. І ми маємо таким чином колосальну проблему, на яку прямо в тому числі вказують провідні західні видання. І от знаєте, я коли все це прочитав, я задумався над тим, а чим же все це може закінчитися. А закінчитися насправді це може дуже і дуже погано. Чому? Тому що якщо у людини такі амбіції, то влада для людини – це не інструмент здійснення чогось, реформи там, да, чи відповіді на російську агресію. Влада – це самоціль. І ця людина буде намагатися цю владу максимально повністю зберегти. Так, звісно, за головування Зеленського, тому що без Зеленського Єрмак дійсно нічого себе не представляє, але це фактично, і цей висновок, який головний я можу зробити цієї статті, робить безальтернативним похід Зеленського на другий термін. Тому що просто такі люди, як Єрмак, фіксер рішала, да, згідно термінології видання Politico, вони не дадуть президенту іншого вибору. Вони будуть змушувати його балотуватися за допомогою будь-яких методів, перемагати просто для того, щоб, власне, сам Єрмак міг зберегти свій вплив, свою владу, ну і, можливо, трансформувати її потім в щось інше. І отут ще цікавий психологічний момент. Виходить, що найкраще там покарання для Єрмака певною мірою – це забуття. І симптоматично, що це саме те, що він намагається робити зараз з опонентами діючої влади, виконати їх на узбіччя активного політичного процесу і зробити так, щоб про них всі забули. На цьому сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, репостити і, звісно, ставати спонсорами. І до нових зустрічей. Слава Україні!